А ви чули, що зелений тариф відміняється? І що будуть робити власники сонячних електростанцій в цьому році? Спитаємо у нашого експерта Сергія. Сергій, прокоментуйте це неподобство.
Добрий день. Дивіться, насправді зелений тариф не відміняють, його просто трансформують в так званий смарагдовий тариф. Тобто сонячна станція далі працює, просто електроенергія вона буде накопичуватися на особистому рахунку у вигляді балів, і ви ці бали зможете використати в опалювальний сезон.
А скажіть, будь ласка, на що саме?
Ви зможете їх використати на еквівалент дров, тобто ви зможете купити дрова і горюче-смазочні матеріали на кіловати. Уявімо, що у вас станція 5 кВт. Вона генерує приблизно 800 кВт годин електроенергії на місяць. Відповідно, ви зможете купити або 800 кг дрів, або 80 літрів ГСМу.
Дякую вам за інформацію, але таке питання: а дрова будуть офіційні?
Так, в тому то й сенс, що дрова будуть офіційні, і ніхто вам не зможе сказати, де ви їх взяли, тому що ви їх зможете купити за бали від сонячних станцій.
Дякую вам велике за інформацію. А ви скажіть, що ви про це думаєте?